ТУРКІ АЛЬ-ШЕЙХ на очах у всіх прямо підсказав бійцю, хто виграє бій за суддівськими записками. ТУРКІ, не соромлячись, підійшов до Хамзи Шираза і дав зрозуміти, що за суддівськими оцінками він програє поєдинок на два раунди. Цей скандальний момент був миттєво зафіксований фанатами на відео, і його побачили тисячі людей по всьому світу. Уявіть собі, на такому рівні на боксерському вечорі, де ставки високі, таке втручання з боку людини, яка повинна залишатися неупередженою. Це ставить під сумнів всю організацію. Бій завершився роздільним рішенням в нічию, проте фінальні суддівські записки виявилися неоднозначними і викликали ще більше запитань. Один суддя віддав перевагу Ширазу сто п'ятнадцять сто чотирнадцять, інший побачив абсолютну перевагу Адамеса сто вісімнадцять сто десять, а третій зафіксував рівний рахунок сто чотирнадцять сто чотирнадцять, що у підсумку призвело до нічиєї. Це рішення суддів було особливо дивним, адже багато експертів вважають, що Адамес домінував у бою і по праву повинен був отримати перемогу.